Скільки ж це треба крутити, отаку
Смакоту.
смакоту?
Це треба найбагато часу на такий ефір, щоб розмо- розказати про ці голубці, дійсно.
Ну, це вже буде десь в майбутньому е, окрема програма про бичківські голубці, про наш фестиваль, щоб знала вся Україна.
Да, ненадовго.
То вже ціле, то, то, то окремо
І
Особливо, коли
треба.
Ми-
покушаєте, покуштуєте, от тоді буде цікавіше.
Угу.
Дай Боже, по, перем...
Процес. Маленькі.
по перемозі з нашими захисниками посмакуємо їх у Бичківській громаді.
На фестиваль останній ми заправляли сімдесят п'ять кілограм рису голубців.
Спільно з вами.
Це квасили десь шістсот кілограм капусти і було п'ятдесят видів голубців.
Ого. А що це таке вже, вже ж без ефіру, вже так спокійніше? Що це за пляшка? Яка її функція отут? Об'єднавча чи що воно таке?
Так, об'єднався такий звичай.
Такий звичай у нас є в громаді, що коли крутять голубці, особливо коли на весілля, то зазвичай ставлять пляшку, що це так, отак ведеться такий звичай у нас.
Це щоб до неї ліпилося м'ясо, чи що?
Все хороше.
І все
Чи, чи під кінець вона
І все хороше.
хороше, аби
порожня стає?
У кінці
була хороша атмосфера.
Е, е, це якраз то, з чим, розраху... чим розраховуються з кухарками, які готували.
за їх роботу важку.
Це, як це, ліквідний цей.
Так, матеріал.
Заохочень.
О, ну, так.
Це що то хитрий та годен вкрасти.
Голубці йдуть на весілля, а пляшка залишається якраз у господині. І у Бичкові є ще е, традиція, яка здавна відома всім бичківлянам. Це якщо, ну, з усіх страв, яких може бути до десяти на весіллю до ранку, але коли подали голубці, це вже означає, що після голубців йдемо додому.
Йди додому.
Так що, <laughs> ну так трохи традиційно.